А зараз я вже це все вскопала, зробила собі ось такі лунки і зараз буду висаджувати томати. Зараз буду заливати водою. У нас вже досить тепло, вже можна садити. Ой, Боже, лиш би ся підняли. Бачите, лишаю ямку. Це розсада, бачите, ось така вона. Це називається кальраба. Ось вона так виглядить. Я її буду садити, це я варила поливку, і вона от така от буде. Бачите, я її висаджую. І коли висаджую, треба обрізати верхушки. Вони нам не потрібні. Вона буде вибивати.